З самого ранку ворог продовжує обстрілювати Запоріжжя. У місті чули декілька вибухів. За інформацією Запорізької О В А, є влучання, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожих атак на енергоінфраструктуру у Запоріжжі було знеструмлено понад п'ятдесят тисяч споживачів на правому березі. Критичні об'єкти перейшли на живлення від генераторів, повідомили в ЗОВА. Енергетики розпочали відновлення електропостачання, як тільки дозволила безпекова ситуація. І наразі заживлено вже понад вісімдесят відсотків споживачів. А ввечері від російського обстрілу постраждав і Дніпровський район Запоріжжя. Попередньо один чоловік зазнав травм. Через влучання безпілотника по відкритій території пошкоджений фасад будинку. У ньому розташовувався і освітній простір для дошкільнят, які виїхали з Енергодару. Цей заклад працював з кінця осені дві тисячі двадцять четвертого року.
У своїх звітах і на пропагандистських ресурсах окупанти, ймовірно, знову напишуть про базу НАТО чи біолабораторію. Але реальність – це зруйнований простір, де діти розвивалися, навчалися, гралися та відчували себе щасливими.
Ворог продовжує гатити і по області. Росіяни завдали сімсот дев'яносто ударів, по шість разів крили з реактивних систем залпового вогню Гуляйполе, Зелене та Свято-Петрівку. Били і авіацією, артилерією та спрямували майже п'ять сотень дронів.
Надійшло сімдесят п'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Упродовж доби окупанти завдали сімсот дев'яносто ударів по тридцяти двох населених пунктах. Загалом за минулу доби три людини загинули, одинадцять дістали поранень внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та Пологівському району.
На Олександрівському напрямку ворог тричі атакував позиції сил оборони. двадцять п'ять разів противник намагався йти вперед в районі Гуляйполя та прилеглих сіл. А на Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві атаки у бік Приморського та Плавнів. Тим часом російські загарбники готують бронегрупи на Олександрівський напрямок, кажуть в силах оборони Півдня. За даними розвідки, поставлене завдання на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей підготувати до десяти таких бронегруп протягом лютого.
У складі типової бронегрупи передбачені два танки, дві бойових броньованих машини, кілька одиниць автомобільної техніки, зокрема можливі вантажівки, а також легкомоторна техніка, мотоцикли, квадроцикли, баги. Цікаво, що один з підрозділів, який готується на полігоні, включає підрозділ на конях, щоб застосувати його на Олександрівському напрямку.